Друзі, всім привіт! Дивіться, ось ми заселектили табличку Jobs і бачимо ось такі дані. Питання, що поверне запит з такою умовою, де JobID дорівнює A D Press і JobID дорівнює FIAccount і JobID дорівнює I T Proc. Запускаємо наш select і бачимо, що наш select з такою умовою повернув нам нічого, тобто нуль рядків, тому що тут у нас є логічна помилка. Синтаксичної помилки тут нема, тому що наш запит не повернув нам якоїсь помилки. Він нам повернув просто нічого, нуль рядків. Тут у нас логічна помилка, тому що оператор AND – це умова одночасності. Тобто, виходячи з цього запиту, з цією умовою, ми хочемо, типу, щоб в стовпчику JobID був одночасно і A D Press, і FIAccount, і I T Proc. А у нас є тільки одне значення в рамках одного стовпчика. І тому в цьому запиті є логічна помилка. А якщо нам потрібно з таблиці три різних значення в рамках одного стовпчика, нам просто потрібно оператор І поміняти на оператор або ось таким чином. І тоді наш запит спрацює логічно вірно, і ми побачимо три рядка з три з трьома значеннями по е, нашим посадам, які нам потрібні. Далі розкажу ще декілька нюансів. Дивіться, давайте запам'ятаємо, якщо нам потрібно декілька значень в рамках одного стовпчика, бачите, ми один і той же стовпчик прописали, JobID. Якщо потрібно два, три, чотири і більше значень в рамках одного стовпчика, використовуємо оператор або. Але оператор або можна написати через іншу конструкцію, яка просто синтаксично проще, і вона іноді просто допомагає читати код е- і не заплутатись. Дивіться, як можна було інакше написати цю ж саму умову через або, але через оператор IN. Дивіться, ми просто пишемо JobID IN, скобку відкрили, скобку закрили, і тут через кому і е, в лапках прописали три наших значення. Ось таким ось чином. Ось такий у нас підсумковий запит. І якщо я його запущу, у нас е, буде результат точно такий, як ми і прописали через оператор або. Але дивіться, наскільки е, синтаксис, ну, синтаксису менше, і воно читається навіть е, проще. Типу, витягни нам дані, де JobID в таких-то значеннях, в такому-то, типу, ну, такі-то значення там пропиши через е, кому. І, але треба розуміти, що оператор IN, він працює як оператор або. Тобто ми через кому просто прописуємо або, або, або. І так можна прописати через кому, скільки потрібно нам значень.
Таким чином можна використовувати оператор IN. І що у нас в підсумку? Якщо нам потрібно робити фільтр в рамках одного стовпчика по декількох значеннях, два, три і більше, ми використовуємо оператор або. Чи навіть краще використовувати оператор IN, де ми через кому в дужках прописуємо, скільки нам потрібно значень в конкретному стовпчику. Тепер давайте, щоб ми ще закріпили, дивіться, да, щоб для розуміли, де ми використовуємо е, оператор е, або, а де ми використовуємо оператор і. Якщо я зроблю ось таку умову, наприклад, max salary дорівнює дев'ять тисяч, то в мене в вибірку попало чотири рядка. А якщо мені потрібно із цієї вибірки ще зробити фільтр на інший стовпчик, то я пишу оператор AND. Наприклад, пишу AND, е, там job I D дорівнює, і, наприклад, я хочу ось цей ідентифікатор. І тоді оператор AND спрацьовує. Тобто, коли нам потрібно фільтр робити на різні стовпчики, ми пишемо перша умова через where значення, AND інший стовпчик значення, AND інший стовпчик значення і так скільки потрібно. А якщо потрібно в рамках одного стовпчика декілька значень, використовуємо оператор або чи оператор IN. На цьому все. Пишіть круті селекти.